Всім привіт, друзі! Радий бачити вас тут. Ми бачимо, що наші останні відео дуже вам зайшли, і тому ми не збираємось зупинятись і продовжуємо далі робити якісний контент саме для вас. Тож сьогодні я хочу зробити реально чесний та якісний огляд букмекерських контор, які так чи інакше працюють в Україні. Насправді, станом на кінець січня дві тисячі двадцять четвертого року знайти п'ять букмекерських контор, які працюють в Україні, було непросто, адже на фоні всіх санкцій та законів багато букмекерів просто пішло з українського ринку. Сьогодні ми розглянемо п'ять букмекерів і я розкажу всю правду про них, хто і де працює, хто має зв'язки з Росією і тому подібне. Але перед початком хочу сказати, ми не рекламуємо жодну з представлених букмекерських контор, ми не отримали ніяких коштів від них. Наша задача допомогти людям просто розібратись та зрозуміти, де можна, а де краще не варто ставити на спорт. Але для вашої зручності в описі ми все ж залишимо посилання на букмекерські контори з сьогоднішнього відео з їх вступним бонусом для нових користувачів. Якщо вам заходить наш контент, ставте лайк під цим відео та підписуйтесь на наш телеграм. Влаштовуйтесь зручніше, бо ми починаємо. Тож сьогодні ми розбираємо п'ять букмекерських контор, де можна зробити ставку на спорт в Україні. Хоча до нашого списку і увійшло п'ять букмекерів, ліцензію КРАІЛ, яка дозволяє легально працювати на українському ринку, мають лише три з них. Отже, хочу представити вам наш об'єктивний, побудований на власному досвіді та перевірках рейтинг. Починаємо з п'ятого місця. Тут ми поставили Mostbet. Букмекерська контора Mostbet позиціонує себе як міжнародний букмекер, що пропонує свої послуги в дев'яноста трьох країнах світу. Офіційний сайт був запущений у дві тисячі дев'ятому році. З того часу щодня укладається близько восьмисот тисяч парі. Про те, що цільовою аудиторією букмекерської контори Mostbet є жителі різних країн, свідчить і те, що ресурс перекладено на двадцять п'ять мов. Розуміючи, що гравцям важлива особиста безпека і гарантії від Mostbet, контора отримала ліцензію. Видано документ, що легалізує її роботу гральною комісією Кюрасао. Тобто компанія функціонує відповідно до світового законодавства. Внести депозит і вивести гроші можна в дев'ятнадцяти валютах, і наша українська гривня є в списку. Давайте я розкажу вам про мінуси цієї букмекерської установи. Перше, хоч вони і мають ліцензію Кюрасао, яка працює по всьому світу, вони не мають української ліцензії КРАІЛ. Друге, немає повноцінного розділу зі статистикою. Це вкрай важливо для гравців, які займаються аналітикою спортивних подій. Їм доведеться вивчати шанси команд згідно з даними, опублікованими на сторонніх ресурсах. Третє, букмекер Mostbet специфічно ставиться до помилкових коефіцієнтів. Якщо гравцеві вдалося укласти парі на заздалегідь сумнівні котирування, то таке парі буде розраховано з коефіцієнтом один. Усі рішення системи є остаточними, а тому оскаржити їх неможливо. Хоч це і трапляється вкрай рідко, але така ситуація може стати неприємною для гравця. Давайте далі поговоримо про їх веб-сайт. Дизайн сайту Mostbet я би не назвав занадто помітним, що навпаки приваблює цільову аудиторію. Гравцям важливо сконцентруватися на процесі, не відволікаючись на інформацію, яка не несе особливої користі. У верхній частині головної сторінки гравець отримує доступ до форм реєстрації та авторизації. Користувач може ознайомитися зі змістом букмекерської контори і без облікового запису, але зробити ставку в такому режимі він не зможе. Трохи нижче букмекерська контора Mostbet надає клієнтам основні розділи сайту: лінія, лайв казино, лайв казино, кіберспорт, фентезі спорт тощо. Бренд активно співпрацює з провідними провайдерами азартних ігор, а тому бетори отримують доступ лише до перевіреного софту. Наприклад, у розділі з казино середній ар ті пі становить близько дев'яносто п'ять відсотків, що говорить лише про мінімальну перевагу системи перед клієнтом. Середні коефіцієнти для спортивних подій дорівнюють один і дев'ять, тому в цьому плані компанія Mostbet не виділяється на тлі своїх конкурентів. Нижня частина головної сторінки сайту Mostbet присвячена довідковій інформації. Тут гравець може дізнатися про бонусні пропозиції, які компанія пропонує своїм клієнтам. Альтернативою служби підтримки є розділ еф ей к'ю. У ньому зібрані найактуальніші для бетерів питання, ознайомлення з якими може значно заощадити гравцеві час. Методи виведення та поповнення стандартні, як і у більшості букмекерських контор. І це за допомогою картки Visa, MasterCard і також доступне поповнення криптовалютою та через різні всілякі гаманці. Тобто в загальному ця контора не є поганою і до них є тільки єдине питання з легальністю в Україні. Я раджу вам подивитись цей відос до кінця, щоб у вас було повне розуміння про букмекерів на українському ринку. Ледь не забув про бонуси. Гравці можуть отримати сто відсотків від суми поповнення. Ба більше, якщо розмір депозиту склав сорок ю ес ді і більше, то цей відсоток зростає до ста двадцяти п'яти. Гравці, які внесли двадцять ю ес ді, можуть розраховувати на двісті п'ятдесят додаткових обертань у розділі казино. Вони надаватимуться клієнту рівними частинами по п'ятдесят фриспінів на день. Максимальний розмір бонусу може бути в розмірі триста доларів або ж в гривневому еквіваленті це приблизно одинадцять тисяч. Давайте перейдемо до четвертого місця. На четвертому місці я би розмістив букмекерську контору BetWinner. Букмекерська контора BetWinner з'явилась на ринку спортивних ставок відносно недавно. Вони пропонують велику палітру подій для ставок, мають онлайн-казино з сотнями ігор і тому подібне. Поповнення рахунку та видання коштів проводиться за допомогою всіх популярних методів на сьогодні, включаючи Visa, MasterCard та криптовалюти. Я не буду довго говорити про цю букмекерську контору, так як вона практично не відрізняється від інших. Коли я готувався до цього відео, то прочитав багато відгуків про цю букмекерську контору. І на диво там було багато позитивних. Користувачі Помічали, що BetWinner зазвичай пропонує вищі коефіцієнти, ніж інші Б К, але вони мають єдиний мінус, який може вплинути на ваше рішення. Хоча ця букмекерська контора представлена в усьому світі і її сайт має п'ятдесят шість різних мов, є інформація, що вони не вийшли з російського ринку. Через це в них і забрали ліцензію для легальної роботи в Україні. Але при цьому в них є світова ліцензія. Тут спірне питання, так як підтвердження ніякого я знайти не міг, тому тут тільки ваше особисте рішення. Щодо бонусів новим гравцям пропонується бонус сто відсотків до суми поповнення першого депозиту. Але при цьому максимум це сто євро або трохи більше чотирьох тисяч в гривневому еквіваленті. Для нових гравців також діють постійні акції та бонуси. На рахунок бонусів та акцій вони, звичайно, на першому місці. Що ж, а ми рухаємось далі і будемо говорити про букмекерів, які мають ліцензію КРАІЛ і абсолютно легально працюють в Україні. На третє місце я поставив букмекера під назвою VBET. Зараз ми можемо спостерігати велику конкуренцію за звання букмекера номер один в Україні, так як великі гравці, такі як Parimatch, один ікс бет та інші, покинули ринок. І зараз саме йде боротьба букмекерів за першу сходинку на українському ринку. На сьогоднішній день букмекерська контора VBET намагається привернути увагу цільової аудиторії різними способами, хоча компанія на ринку з далекого дві тисячі третього року. Наприклад, вона є спонсором багатьох змагань і команд, зокрема національної збірної України, чемпіонату України серед жінок і чоловіків, Кубка України, Олександрії, Ворскли, Монако, Портсмута тощо. Для збільшення рівня зацікавленості з боку цільової аудиторії компанія прийняла рішення отримати українську та міжнародну ліцензії, тому свою діяльність букмекер веде відповідно до законодавства України. Ця контора, в принципі, особливо не відрізняється від інших. Хочете поповнити рахунок? Будь ласка, для цього доступні методи поповнення карткою та за допомогою різних платформ. А от з криптовалютою є питання, про це поговоримо трохи згодом. Хочете подивитись статистику перед тим, як зробити ставку? Теж не проблема. Їх сайт за інтерфейсом практично не відрізняється від інших та має все необхідне, тому тут не будемо зупинятись. Пропоную краще поговорити про плюси та мінуси VBET. Отже, давайте почнемо з мінусів. Середні коефіцієнти від один вісімдесят п'ять до один і дев'ять. Можливо, ці цифри вам нічого не кажуть, то простими словами, зазвичай їх коефіцієнти на п'ять-десять відсотків нижчі, ніж інші Б К з нашого рейтингу. Біткоін є єдиною криптовалютою, доступною для поповнення. Дивно, бо майже всі букмекери приймають всі популярні криптовалюти, а тут лише біткоін. Маловідомі спортивні події, як правило, мають мінімальний розпис. Мабуть, вони думають, навіщо витрачати час на розпис та аналітику подій, які не принесуть достатньо профіту. Які ж переваги? Велика різноманітність спортивних подій. Щодня клієнту букмекерської контори доступно до півтори тисячі матчів. Для любителів гемблінгу є повноцінний розділ з онлайн-казино, де доступні слоти, рулетки, настільні ігри та інші напрямки азартних ігор. Цілодобова робота служби підтримки через електронну пошту, гарячу лінію або онлайн-чат. Є повноцінний розділ із відповідальною грою, яка допоможе користувачам боротися з ігровою залежністю. Доступні прямі трансляції деяких матчів. Ну і найголовніше – бонуси. Для нових користувачів компанія пропонує бонус сто відсотків до суми першого депозиту, але не більше трьох тисяч гривень. Також у них є система лояльності, яка періодично пропонує різні бонуси постійним клієнтам. Що ж, я думаю, я розповів вам достатньо інформації про цю букмекерську контору. Як на мене, VBET є таким стабільним середнячком, який нічого особливого з себе не представляє. Ви спитаєте, чому ж вони тоді на третьому місці? А відповідь проста, бо вони мають ліцензію і на нашому ринку поки немає достатньої кількості конкурентів. А ми рухаємось далі, і зараз я хочу вам представити букмекерську контору, яка реально класна і мені самому дуже сподобалась. Назва цієї букмекерської контори джі джі бет. Основний напрямок цієї контори – це кіберспорт. У них представлено найбільше кіберспортивних подій. Але це не завадило їм зробити ставки на інші популярні види спорту. Проект з'явився відносно недавно, а саме у дві тисячі шістнадцятому році. Саме тоді новий напрямок спорту вийшов на пік своєї популярності. Не можна говорити, що компанія займається виключно лінією, пов'язаною з комп'ютерними іграми. Тут також є події з більш ніж двадцяти класичних спортивних дисциплін. Щоб цільова аудиторія була впевнена в якості букмекерської контори, джі джі бет отримала ліцензію, видану на острові Кюрасао. Але це не все. Вони також отримали українську ліцензію, отже свою діяльність контора веде відповідно до законодавства. Хочу сказати декілька слів про їх сайт. Офіційний сайт джі джі бет виконаний у темних тонах і має досить свіжий вигляд. Інтерфейс користувача інтуїтивно зрозумілий. У розділі зі ставками спорт і кіберспорт розділені між собою. Це зроблено для того, щоб у користувача не виникло проблем із пошуком відповідного матчу. Також для любителів гемблінгу букмекерська контора джі джі бет додали розділ з онлайн-казино. Там клієнтам букмекерської контори доступно близько п'ятисот слотів, карткових ігор, рулеток тощо. Що ж, начитавшись відгуків реальних користувачів в інтернеті, не можу сказати, що в них все ідеально. Отже, мінуси букмекерської контори джі джі бет. Мінімальна різноманітність бонусних пропозицій. Офіційний сайт компанії може довго завантажуватись, також проблеми можуть виникнути у користувачів з повільним інтернетом. Третє, дуже малий вибір криптовалюти для поповнення рахунку. З мінусів це наче все. Перейдемо до бонусів. Перше, вітальний бонус джі джі бет можна отримати до трьох тисяч гривень і сто сімдесят фріспінів. Пропозиція поширюється на три перші депозити. Друге, кешбек. Активні клієнти компанії можуть розраховувати на повернення до п'яти відсотків від суми програних коштів. Таким чином, ймовірність повного програшу банку зводиться до мінімуму. Третє. Регулярні акції. Не варто забувати, що акцент на кіберспорт обрано компанією з самого початку існування. Отже, джі джі бет намагається багато акційних пропозицій розробити до старту великих турнірів із таких дисциплін, як сі ес го, Dota два тощо. Найчастіше найбільш прибуткові бонуси безпосередньо пов'язані з Major, International тощо.
тобто з турнірами, які найбільш цікавлять цільову аудиторію. Особисто мені ця букмекерська контора дуже подобається, і я б радив подивитися на неї з особливою уважністю. Ну і нарешті перше місце. Ця позиція по праву надається букмекерській конторі Favbet. Вони зараз реально кращі в Україні і відірвались дуже далеко від всіх інших. Особливу увагу в діяльності букмекерської контори займає відповідальна гра. Компанія робить акцент на проблемах ігрової залежності, вказує на те, що ставки на спорт не повинні сприйматися користувачами Favbet як повноцінний заробіток. Є спеціальні можливості, які людина може активувати в налаштуваннях, які допоможуть контролювати залежність і не робити необдумані рішення. Одним словом, ви просто можете налаштувати, скільки, коли і як можна буде робити ставки. Їх підтримка працює двадцять чотири на сім і вони завжди готові вам допомогти. Давайте перейдемо до мінусів, адже не буває нічого ідеального, на жаль. Я зміг виділити два основні мінуси. Біткоін є єдиною криптовалютою, доступною для поповнення. Маловідомі спортивні події, як правило, мають мінімальний розпис. Ну і звичайно ж бонуси, без них в сучасних умовах нікуди. Для багатьох це дуже важлива складова. Перше, вітальний бонус Favbet. Він доступний користувачам, які нещодавно зареєстрували аккаунт на сайті букмекера. Причому клієнт компанії отримує одразу дві пропозиції. Основний бонус до десяти тисяч гривень, який нараховується в розмірі сто відсотків від суми поповнення, а також фрібет до п'ятисот гривень. Букмекер також зазначає, що один відсоток від першого депозиту він перераховує на потреби української армії у війні проти агресора. Відіграти цю пропозицію необхідно протягом десяти днів від моменту активації. Друге, кешбек за гру в онлайн-казино. Компанія повертає клієнту Favbet десять відсотків від суми програних коштів. Отже, гемблер може не переживати щодо того, що тут він може програти абсолютно всі гроші, адже певна сума обов'язково повернеться на рахунок. Третє, експрес дня. Якщо гравець вибирає для ставки такий експрес, то йому нараховується додатковий коефіцієнт у розмірі десять відсотків від підсумкового значення. В інтернеті дуже багато відгуків саме про Favbet, і переважна їх більшість позитивні, що свідчить про відповідальність та чесність букмекера. Що ж, сьогодні я максимально чесно розповів вам про найпопулярніших букмекерів в Україні у дві тисячі двадцять четвертому році. Для вашої зручності посилання на форму реєстрації до кожної установи з вже включеним вітальним бонусом я залишу в описі та закріпленому коментарі. Я сподіваюсь, наш контент вам подобається. Якщо ви фанат спорту, то підпишіться на наш YouTube та Telegram канали, де ми намагаємось донести людям всю цікаву та необхідну інформацію у світі спорту та ставок на спорт. Якщо є питання або побажання щодо наступних відео, не соромтесь писати їх в коментарях. Ми все читаємо і відповідаємо кожному. Що ж, ставте вподобайки і до зустрічі в наступному відео.